Поки працюють люди, поки працює техніка, я просто дивлюсь, прислухаюсь, щоб вчасно почути, вчасно побачити і вчасно сховатися.
І моїм хлопцям вже не раз рятувало життя, коли вони бачили, бачили свою автівку і намагалися втекти та втікали.
Це саме перший цукорок, довго дуже чекали. У нього всього одна антенна, так він може е, певний діапазон один тільки е, аналізувати. Є, е, от тут аж, бачите, можна подивитись, е, п'ять діапазонів він індикує. Тут одразу можна побачити, що можна побачити і ЗАУ, Ланцет, Орлани, Мавіки, F P V. Але це все тільки індикація, тобто ми не побачимо відеосигнал. Є е, детектори, які перехоплюють відеосигнал аналоговий, наприклад, і виводять безпосередньо цей сигнал на екран. І тоді можна побачити вже картинку.